Доброго дня, діти! Сьогодні у нас урок української мови. Прошу вас, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число. Нагадую, місяць називається січень. Значить, ми пишемо 20, 21, 22 чи 23 січня. Нижче, прошу, запишете «Класна робота». Поставте відео на паузу, запишіть це, і ми продовжимо. Відкрийте, будь ласка, книжку на сторінці 56. Наша тема буде пов'язана зі словами, які ви бачите у вас в книжках синеньким прописані. Прошу, прочитайте ці слова для того, щоб згадати, як вони звучать українською і як вони перекладаються російською мовою. Я їх теж прочитаю. Речення – это предложение. Текст. Зміст переводится как содержание. Заголовок. В переводе заглавие. Зачин переводится начало. Кінцівка, понятно в переводе. Головна думка переводится основная мысль. Зв'язне висловлювання в переводе связное высказывание. Прошу прочитати самостійно ці слова. Для цього поставте знов відео на паузу. А тепер прошу вас, знайдіть вправу номер 143. Прочитайте текст і допоможемо Незнайкові визначитися, де все ж таки текст, а де просто речення.
Поки ви читаєте текст, поставте відео на паузу. Діти, я думаю, ви прочитали і уже знаєте, де текст, а де просто речення. Подивіться і скажіть, вірно я розказую Незнайкові? В тексті, де прописано про зиму, це речення зв'язані за змістом. А речення про білочку, про сніжинки і про книжки не є текстом, бо вони не зв'язані за змістом. Значить, давайте скажемо, що ж таке текст. Прочитайте на екрані правило, що таке текст. Текст – це об'єднані за змістом речення. Запам'ятайте правило. Кожен текст складається з трьох основних частин. Перша частина називається зачин або початок. Зачин в переводі начало. Друга частина, вона найбільша, називається основна частина. Вторая часть называется основная часть, она самая большая. І третя частина – кінцівка. Кожна з цих частин пишеться з абзацу.
Прошу вас, запишіть в своїх зошитах для правил, з чого складається текст. Відкриваємо зошит для правил, пишемо посередині слово «текст» і пишемо, з чого він складається. Перше – зачин, и перевод напишите в скобочках «начало». Друге – основна частина, и в скобочках перевод «основная часть». І третє – кінцівка. І в скобочках перевод «концовка». Записали. Якщо не записали, поставте відео на паузу і допишіть. А тепер прошу вас, подивіться на екран. Прочитайте 4 речення. Скажіть, будь ласка, чи можна це назвати текстом? А що треба зробити, щоб ці 4 речення трансформувалися у текст? Что нужно сделать, чтобы эти 4 предложения преобразовались в текст? Подумайте і скажіть. Ми, діти, маємо правильно розставити їх. Давайте подивимося, яке речення можна підібрати до початку, тобто до зачину. Какое предложение можем подобрать к началу? Я б на вашому місці підібрала речення «Собаки – справжні друзі людини». А тепер подумайте і визначіть, які речення можна в основну частину додати.
Я б додала такі речення. Тисячу років собаки були поряд з людиною. Вони віддані вірні друзі. А тоді яке речення буде кінцівкою? А кінцівкою буде речення: бережімо братів наших менших і відданість варта нашої любові. Прошу, діти, зверніть увагу, якщо зараз уже прочитати текст, у нас получиться зв'язна розповідь. Тексти, діти, бувають трьох видів. В одному тексті можна просто щось розказувати. Он у вас в русском языке називається повествовательный. Українською мовою це текст розповідь. На сторінці 58 є ця інформація. Може в тексті щось описуватися. Значить, цей текст буде називатися опис. В тексті також можна щось думати, роздумувати. На русском языке рассуждать. Українською мовою цей текст називається роздум або міркування. Давайте ще раз визначимо, які три типи тексту є у нас. Текст розповідь ми розказуємо. Текст опис ми описуємо. Текст роздум или текст міркування ми про щось думаємо, розмірковуємо. Запишіть три види текстів в зошит для правил. Посередині напишіть типи текстів. Перший вид – розповідь, другий вид – опис, третій вид – міркування.
А тепер прошу, знайдіть вправу номер 147. В зошит простий запишіть вправа номер 147. Поставте одиничку, двійку і трійку, бо у нас там три тексти. Прочитайте текст і біля одинички напишіть вид тексту, яким ви визначили цей текст. Біля двійки також пропишіть вид тексту. І біля трійки так само пропишіть вид тексту чи тип тексту. Для того, щоб прочитати, поставте відео на паузу, а потім перевіримо. Перший текст у вас про синичку. Діти, цей текст – опис, бо описуємо синичку. Другий текст теж про синичку, але уже тут ми розказуємо, що вона їсть, як вона співає, тому другий текст – розповідь. А третій текст – текст міркування. Значить, у вас в зошиті має бути написано одиничка – текст опис, двійочка – текст розповідь, трійочка – текст міркування. Ваша задача вдома запам'ятати, що таке текст. Друге, з яких частин складається текст. І третє, які три типи текстів є. А письмово маєте виконати вправу 151, записати текст, придумати назву і написати тип тексту.